Ваша дата народження – ключ до самопізнання. Сьогодні коротко про квадрат Піфагора. Дізнайся, що приховано у твоїй даті народження. За легендою, цю методику розробив сам Піфагор. Суть у простих розрахунках, які дозволяють створити персональну матрицю характеру за вашою датою народження. Приклад, одинадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Складаємо цифри. один плюс сім плюс сім плюс дев'ять плюс дев'ять, п'ять, два плюс сім – перше число. Далі два плюс сім, шість, дев'ять – друге, потім двадцять сім, двадцять два, двадцять п'ять – третє, два плюс п'ять, а й сім – четверте. Все разом одинадцять, сім, чотири, два, три та двадцять сім, дев'ять, двадцять сім. Сітка три від три. У кожну клітинку відповідні цифри. Повторювані кілька разів, відсутній прочерк. Одиниці – его і сила волі, двійки – енергетика, трійки – розум і порядність, четвірки – здоров'я, п'ятірки – інтуїція, шістки – земність і праця, сімки – талант, вісімки – надійність, дев'ятки – інтелект. Коротке пояснення кожного варіанта. Квадрат Піфагора – це не вирок, а підказка. Зрозумій свої сторони і живи усвідомлено. Пиши в коментарях свою дату, розрахуємо разом. Підписуйся, щоб не пропустити нові розбори.